Ми маленькі діточки.
Гарненькі, як квіточки, здорові, рум'яні, добрі і слухняні. Ми співаємо пісень, Бога прославляєм, з днем народження свою церкву ми вітаєм. Піднімаймо очі вверх, подивіться в небо, бо живе там наш Ісус, Його любити треба. Він піклується про нас і благословляє, тому кожне серце наше щастям процвітає. Бог наш завжди чує нас, щоб благословляти, щоб могли йому завжди
славу віддавати.
Співай, моє серце, мов пташка весела, що сонце безжурно вітає. Прокинулось поле, гаї рідні села, та Божої ласки чекають. Співай, моє серце, співай, моє серце, від ранку до ночі. Співай про славу Христову й молися.